Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні оглянемо Iseki 8020 на 80 кінських сил. Прийшлось від нього так далеко відійти, щоб повністю його захватити. Щоб ви зрозуміли, його розмір десь як МТЗ-82. Має повний привід. По вартості, зразу з вартості почну. 23 тисячі роздрібна ціна. Ну, відповідно, і реальному клієнту торг на місці. Технічно працює ідеально, питань нема. Все, що по ньому робилось, це на передній бортовій мінявся сальник, підтікав. І на задньому циліндрі куту нахилу горизонту підтікав циліндр, мінялись манжети на компанії, такі як Гідрохаус, що гідравліку в Вінниці займається. Тобто не ремкомплект, а мінявся просто манжет, бо підтікав. Має він шестициліндровий двигун компанії Isuzu. Зараз подивимося, відкрию з тої сторони двигун. Двигун все в оригіналі. По ньому нічого не робилося. Ні ми не робили, ні японець. В нього пробіг 2800 мотогодин. В принципі, з урахуванням того, щоб втручань не було ніде, ні по патрубкам, ні по одній гаєчці, я думаю, що може бути. Має кондиціонер, бачимо компресор кондиціонера. Зараз ми його заведемо. Працює як часики. Тут спереді маємо секцію для акумулятора, але акумулятор там ставиться маленький. Японець собі зробив секцію ще виносну. До речі, накривати чим акумулятор є також в комплекті, хлопці просто не поставили. Тут стояв здоровенний акумулятор, але він не робочий, заряду не бере. Ми поставили маленький сотку і він чудово і на сотки заводиться. Тобто, в принципі, можна буде собі забрати з підніжки і поставити в стандартне місце. На покраску ми скидаємо, тобто ми його не перекрашували, показуємо, що є трошки корозії на капоті, є на передньому фронту трошки корозії. На це все ми уступаємо, щоб людина змогла собі перекрасити. Здоровенний трактор. Зверніть увагу, що в салоні світлий біжевий салон, все обшито шкірою, і сидіння, і боковушки. Зараз ми його заведемо, а далі пройдемося по функціоналу. Закрию двері. Двері я не випадково закрив, я хочу, щоб ви почули шумоізоляцію. Мені взагалі подобається.
Це завівся трактор. Тобто я сиджу в кабіні з урахуванням, що ще бокові форточки відкриті, бачите? Двигуна не чути, тобто він тихесенько робить, взагалі бомба. Ну, шестициліндровий атмосферник, самі розумієте, що має голосніше робити, але він робить взагалі м'ягесенько. По функціоналу хлопці перевіряли, катались на ньому на всіх функціях, все працює. А тепер давайте конкретно по функціоналу. Ну, по пробігу почнемо вон 2834 мотогодини. На панелі приборів перше це світло переднє включається, світло заднє включається, сигнал, поворот вліво, вправо, вліво. Маємо включення заднього світла, маємо прикурювач, тобто для курільщиків. Маємо, всі знають, що в більшість тракторів ще йде кут нахилу сидіння. Це от педалька знизу, бачите, ногою. Нажав, відрегулював. Це не новинка, але тут є ще одна цікава річ. Звернемо увагу, от є важіль, верніше крутілочка, її можна відкрутити і відрегулювати по висоті руль, як вам зручно, ну, і відповідно зажати. Тобто для зручності просто продумано все ще в 96-го року, здається, цей тракторець, чи 95-й, чи 96-й, точно зможу сказати, вже подивитися. Тобто для 96-го року в автомобілях такого не було. Кондиціонер, магнітола ще касетна, можна поміняти і на флешку. Має електронне регулювання дзеркал, тобто вверх-вниз, по бокам. Має омивач передній, омивач задній, склоочисники. Це розміщений важіль вмикання задньої гідравліки на гідровиходи. Бачимо, що бувають ці моделі з різними кількостями гідровиходів. Дана модель з одною парою гідровиходів. Це підйом опускання швидкий навісного і опускання на ту саму глибину. Маємо безліч регулювань. Це регулювання швидкості опускання, піднімання навісного. Це можна опускати, піднімати крутілкою навісне. Це кут нахилу горизонту ручний. Тут вмикається автоматичний. Також це чуттєвість, не видно так зараз. Це чуттєвість самого горизонту нахилу, чи швидко ж опускався, чи повільно. Ну і відповідно механічне опускання. Маємо зручний дуже важіль для навісного. Бачимо, що одним пальчиком він рухається.
По коробці передач. Коробка передач має 4 швидкості, тобто 3 вперед, 1 назад. Але по діапазону з іншої сторони є важіль 4 швидкості повишені, понижені, плюс ще один важіль на повишені, понижені, які ділять ще ці передачі. Тобто у вас, по суті, має 8 діапазонів повишених, понижених з урахуванням, що у вас 3 передачі вперед, це 24 передачі у вас буде вперед і 8 передач у вас буде назад. Маємо важіль підключення переднього мосту. Ну, відповідно, ручний тормоз. І, як на мене, трошки незручно розміщені важелі управління ВОМ. Це швидкість і зворотнє обертання ВОМ. Но з іншої сторони ви включили потрібну швидкість. І ось біля руля є важіль включення, виключення ВОМу. Тобто вам не потрібно буде кожен раз нагибатись для того, щоб його включити. Зверніть увагу на обшивочку, взагалі шкіряна обшивка, бомба. Відкриваються бокові вікна, відкривається заднє вікно. В принципі, з середини не знаю навіщо, є блокування, що ви можете заблокувати двері, як в Жигулях. Ну, трактор, скажімо, на свою ціну супер. І маємо включення-виключення маси, зручну всередині в кабіні, не треба обходити з тої сторони для того, щоб включити-виключити масу перед тим, як ви працюєте. Заведемо ще раз. Якщо хочете, закриємо ще бокові. Ще секундочку. Я хочу, щоб ви повністю відчули, яка герметизація. Ні в одному тракторі, скільки тракторів різних торгових марок компанія продавав, такої безшумності я ще не чув. Тобто, я говорю, навіть ніяких поміх, нічого не відчутно. Це спеціально, щоб ви контраст відчули по двигуну. Ну, двигун працює як часики, все остальне так само. Реальному покупцю торг на зовнішній вигляд. На даний момент ще я вже показував, поступивши Iseki на 105 кінських сил. В наступному огляді покажу його.
Заїжджайте до нас, компанія Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Будемо раді допомогти у виборі тракторця. Кому сподобався дана модель, кому сподобалась, телефонуйте, пишіть, будемо раді підсказати. Трактор бомба. Технічно, я вам говорю, хлопці катались. У нас є великий схил знизу. На самій повишеній передачі, на третій передачі, на самій підвищеній, просто вилітав, навіть димком не кинув. Зрозуміло, що це без навантаження, без навісного, але я думаю, що в оранки, в важких роботах він буде показувати себе класно. За урахуванням, що це шестициліндровий атмосферник, це двигун, як в народі називають в автомобілях, мільйонник. Тобто це машина, яка проходить ще не один раз по 10 тисяч мотогодин. До нових зустрічей!